Шановні представники засобів масової інформації, хочу проінформувати вас про обстановку, яка складається на українсько-російському кордоні. Обстановка залишається вкрай складною. На жаль, ми вимушені констатувати, що той факт, що ми зараз залишені віч-на-віч з кількома сотнями терористів, які вже впродовж другої доби намагаються захопити управління прикордонного загону. Вчора обстріл Луганського загону тривав понад 17 годин, розпочався в 4 години і завершився після 21-ї. Прикордонники мужньо відбили всі атаки терористів, які застосували міномети, важкі кулемети, гранати, працювали снайпери. За час бою поранення отримали 8 прикордонників, 4 з яких були у важкому стані. На даний час навколо загону позиційне затишшя. Цей орган охорони кордону перебуває практично в облозі. В квартирах прилеглих будинків розташовані снайпери і установлені вогневі кулеметні мінометні позиції. Ми готуємося до нових атак, особовий склад налаштований рішуче і буде виконувати свій військовий обов'язок. Слідуюче, що я хотів би сказати, що ми розуміємо складну обстановку в регіоні. Ми додатково вживаємо заходів щодо посилення українсько-російського кордону. Для цього створені нами зведені загони за рахунок особового складу підрозділів, регіональних управлінь, залучено особовий склад відділів прикордонної служби, управління органів охорони кордону і навчальних закладів. Весь особовий склад прикордонної служби чітко усвідомлює, що доля прикордонника першими приймати удар супротивника. І наші люди налаштовані рішуче. Користуючись нагодою, хочу проінформувати про труднощі, з якими зіткнулася прикордонна служба на сході України. Я хочу робити це з єдиною метою і закликаю всіх патріотів нашої держави бути об'єктивними в оцінці того, що відбувається, а огульну критику і брудні інсинуації залишити на совісті <clears throat> російської інформаційних війн і диверсій. Ці труднощі я поділив би на два рівня – це загальнонаціональне і регіональне. По-перше, що стосується проблем стратегічного рівня. Сьогодні головна загроза має на кордоні військовий характер. Це спроби організованого переміщення через кордон зброї, боєприпасів, товарів військового призначення, переміщення найманців, завербованих приватними військовими компаніями Росії, в складі яких знаходяться, часто очолюють представники ФСБ та інших спецслужб Росії. І це вимагає вжиття державних заходів до перебудови системи охорони кордону, перехід до його оборони на загальнодержавному рівні.
Держприкордонслужба вже перебудовує модель мирного часу в межах своїх можливостей і розгортає питання військової оборони. Але хочу сказати, що тільки своїми силами захистити понад 2000 україно-російського кордону нам складно. Адміністрація прикордонслужби ініціює розгляд цього питання на державному рівні щодо посилення Збройними силами, Національної гвардії, і на сьогодні такі плани відпрацьовані. По-друге, є особливості регіонального, так би мовити, тактичного рівня, які також суттєво впливають на охорону кордону. Наведу лише деякі з них. Продовжуються спроби блокування пунктів пропуску, збройні напади на прикордонників під час переміщення до місць несення служби, висунення ультимативних вимог з боку сепаратистів і озброєних банд, системні погрози прикордонникам, членам їх сімей, в тому числі дітям. Приховане сприяння, на це хотів би загострити вашу увагу, з боку російських прикордонників незаконному переміщенню в Україну зброї, військової амуніції, агітаційних матеріалів. І активізувалась злочинна діяльність елементів, які особливо це контрабандисти, переправники мігрантів, яким раніше прикордонники притягували їх до відповідальності, а вони зараз очолюють або входять в склад бандитських груп. Значить, також ускладняє нашу діяльність, що і в Донецькій, і в Луганській областях з боку органів місцевого самоврядування, як такових їх там немає, і також правоохоронних органів, що впливає на прикордонну безпеку. І саме це, на жаль, порушує загальнодержавну систему охорони кордону. Тепер проінформую про те, що ми робимо, щоб посилити кордон. Державна прикордонна служба з правоохоронного органу, яка вона була майже 10 років, в стислі терміни відновлює свій військовий потенціал і в межах своїх можливостей організовує посилену охорону і переходить на деяких ділянках Луганського і Донецького регіону до оборони ділянок кордону. Ми сьогодні вже створили зведені загони, посилюємо їх бронетранспортерами і важкою стрілецькою зброєю. Також нами організована оборона всіх пунктів пропуску, вони перекриті бетонними блоками, протитанковими їжаками. У всіх пунктах пропуску здійснюється посилений прикордонний контроль. Значить, на загрозливих ділянках ми обладнали блокпости, вогневі позиції, викопані траншеї, зроблені перешкоди. Також встановлюємо сигнальні мінні поля, сигналізаційні системи. Ми щоденно організовуємо патрулювання вздовж кордону легкомоторними нашими розвідувальними літаками, і це дає можливість нам більш-менш тримати обстановку під контролем.
Ми також активізовуємо роботу прикордонно-представницького апарату для доведення до російської сторони фактів правопорушень або упередження цих правопорушень по тій оперативній інформації, що ми маємо. Відповідно, організовуємо прикордонно-представницькі зустрічі і також надсилаємо офіційно і через Міністерство закордонних справ відповідні листи щодо режиму державного кордону і дотримання тих угод і договорів, якими регламентується діяльність на спільному кордоні. Проте ще раз хотів би підкреслити, що українсько-російська ділянка складає 2295 кілометрів, а в цілому загальна протяжність українського кордону 7 тисяч кілометрів. Це найбільший кордон в Європі. І на всіх цих ділянках нам необхідно щоденно організовувати службу і виконувати свої функції і обов'язки. Ми маємо показники оперативно-службової діяльності, які говорять, що в дуже складних умовах ми виконуємо обов'язки, тому що ми затримуємо вже сотні єдиниць зброї, боєприпасів, наркотичних речовин, вибухових речовин. І все це говорить, що це щоденна робота нашого персоналу. Закінчуючи виступ, хочу висловити свою позицію стосовно того, що треба робити негайно. По-перше, треба переходити від охорони до оборони кордону, особливо в межах ділянок Донецької і Луганської області, і здійснити комплекс заходів по захисту кордону. Кордон треба посилити частинами підрозділів Збройних сил, Національної гвардії, і це дасть можливість нам контролювати і виконувати свої функції на певному рівні. І основне зусилля ми повинні зосередити на прикритті пунктів пропуску на загрозливих напрямах, яких у нас достатньо на ділянках цих двох областей. Тому спільними діями необхідно виставити посилені блокпости, патрульні мобільні дії, прикриття наземних сил, які там будуть, армійською авіацією. І є необхідність направляти працівників правоохоронних органів для забезпечення режимних і фільтраційних заходів по випадках, коли ми виявляємо посібників терористів або осіб, які не бажані в Україні. І необхідно вживати заходи для поновлення функціонування у прикордонних контрольованих районах місцевих органів влади та територіальних правоохоронних органів. Наприкінці свого виступу хочу наголосити, що нам треба зрозуміти, що охорона кордону – це загальнодержавна функція, яку ми повинні виконувати разом з усіма. І головний символ державності, що кордон має охороняти вся держава і весь народ. Ми зробили все, щоб вишикувати внутрішні ресурси у прикордонній службі.
І зробили до сіми мотоманеврених груп, які зараз у нас працюють по всій ділянці кордону. Тому що у нас дуже складний кордон, і в рамках адміністративного кордону з Автономною Республікою Крим нам потребувались додаткові сили, щоб розвернути органи управління, підрозділи, забезпечити контрольні функції на кордоні. І ми це в зжаті терміни все зробили, і зараз йде повноцінне функціонування на цих напрямках. Також ми серйозно посилили придністровську ділянку українсько-молдовського кордону. Що стосується українсько-російського кордону, він дуже великий по протяжності, і основні наші зусилля, сили були зосереджені для прикриття всіх без винятку ділянок, і в тому числі в першу чергу були прикриті і північ Луганської області, південь, значить, Донецької області. І в нас 4-5 таких проблемних ділянок в центрі, значить, цих двох областей, на стикі їх, які потребують додаткових сил. Про ці питання мною відповідно відпрацьовані документи направлені. Вчора була нарада під керівництвом виконуючого обов'язки президента, де відповідні завдання поставлені більш чітко, що в ближайший час це завдання було виконано. І будемо надіятися, що вони будуть виконані в тому вигляді, як поставлені. Луганська область, протяжність кордону з Росією 740 кілометрів. Управління загону знаходиться в самому Луганську. Управління загону. Це орган управління, який забезпечує діяльність всіх інших органів. Він керує близько 12 відділами прикордонної служби. Також близько забезпечує діяльність 22 пункти пропуску. І тому цей орган управління в своєму штаті, значить, виконував свої функції. І це основний орган, який координує діяльність всього цього великої ділянки кордону 740 кілометрів. Тому ми говоримо про те, що ми посилювали в першу чергу підрозділи, які безпосередньо несуть службу на державному кордоні і які кожен день мають бойові зіткнення, ведуть бій, значить, борються з бандитами і терористами. І основна мета – вибити орган управління. Тому Мужність, стійкість, витримка управління Луганського загону, вона говорить про те, що люди виконували і виконують свої функції і управляють діями підрозділів, які розташовані на 740 кілометрів. Ультиматуми нам ідуть кожен день і по всім підрозділам. І ви бачили, що який бій були прийняті ми прикордонниками на відділі прикордонної служби, значить, Дякова, на відділі прикордонної служби Станично-Луганське. Як Дяково показували, я думаю, що по телебаченню ви бачили, що було випущено тільки по одному підрозділу 54 міни з 82-міліметрового міномета, де знаходились 60 наших прикордонників. У нас підрозділи не такі великі, і тому вони змогли видержати цю осаду. Правда, 6 мін не зірвалося, до сих пір вони там знаходяться на території цього відділу. Значить, Станично-Луганське з 21 на 2, з 29 на 30 витримали теж декілька штурмів. Тому це питання говорить не те, що у нас одиничний випадок, те, що вчора відбулося, вже перейшли до управління цілого загону. І у нас боєзіткнення практично проходять кожен день. Вступають в протидію терористам, переправщикам наші прикордонні зміни і наряди і в пунктах пропуску. І ви пам'ятаєте, що у нас два пункти пропуску було намагання захватити їх. Тому це реалії, в яких прикордонники в складних, непростих умовах, як говорив голова Верховної Ради вчора на погоджувальній раді, в умовах тимчасово контрольованої території сепаратистів виконують свої функції. Ми їх зобов'язані виконувати так, як предписано це відповідними нормативними документами. Вчора, коли наші прикордонники діяли в непростих умовах, в умовах загрози життю, значить, нас підтримав антитерористичний центр і керівництво АТО, і була надіслана відповідна авіація, в тому числі і вертольоти, які змогли нам мати таку повітряну підтримку. Хотілося б і наземну, але ми зараз це питання обговорюємо, яким чином це зробити. Щоб ви розуміли, що дуже непроста обстановка. Непроста обстановка там. В АТО знаходиться наша група для координації. В режимі реального часу передається вся інформація, аналізується, і відповідно ми робимо заявки для тої чи іншої допомоги.
Тому це питання, воно зараз в плані вирішення і питання, яке потребує вирішення. Ми, коли організовуємо охорону державного кордону, зараз я говорю, вже переходимо до оборони її, то відповідно я готую відповідні листи, звернення, значить, до керівництва для того, щоб була відповідна реакція. І ви розумієте, що є багато труднощів, і я був би щасливий, коли б була така підтримка тоді, коли це необхідно. Багато складностей по проведенню антитерористичної операції, багато складнощей по відмобілізуванню і інших питань, які треба вирішувати, які раніше перед нашою державою не стояли. Тому, відповідно, що від мене, як керівника відомства, я все роблю для того, щоб на ділянці від Городища до Амвросіївки було серйозне посилення. Оце вже лінія фронту. І це вже не мирний кордон, а це кордон, який треба обороняти. Тоді більш ефективний кордон і більш надійно він охороняється, коли обидві сторони виконують базові договори про державний кордон і угоди про порядок перетину державного кордону і порядок функціонування пунктів пропуску. На мій погляд, ми намагаємося в рамках прикордонно-представницької роботи по кожному порушенню визивати на місце порушення наших колег. По кожній інформації ми даємо упереджену інформацію, що з їх сторони, можливо, готуються ті чи інші прориви через державний кордон. І також я з своєї сторони на колегу, який очолює прикордонну службу Російської Федерації, направляю теж листи. Але ситуація складається так, що ми можемо констатувати, що не тільки йде співпраця, вона відсутня і взаємодія в рамках тих документів, які підписані, які регулюють питання на державному кордоні, а йде пряме сприяння організованим групам, значить, по переправці зброї, терористів, значить, амуніції. І коли ми отримуємо відповіді, то вони говорять, що у них нічого такого не проходить. Тому і в цьому плані йде зменшення ефективності діяльності на кордоні, коли одна сторона сприяє і якоби не бачить всіх цих проблем, які є на загальному кордоні. Тому ми отак оцінюємо цю ситуацію, як ситуацію сприяння. Є така інформація, ми чітко організовуємо взаємодію між нашими Колегами, правоохоронцями Служби безпеки, МВС, значить, передаємо цю інформацію. Така інформація має місце, тому що це вже становиться якби елементом певної політики державної. Хочу сказати, що я ставив і сьогодні буду ставити питання, щоб ми діяли більш швидко і більш ефективно в даному напрямі. Ми, як прикордонники, все робимо в умовах повної блокади, і щоб це прекрасно всі розуміли. І тільки одна наша структура поки стоїть і виконує свої функції. Я говорив вам, що не тільки це ми говоримо про якісь окремі підрозділи, ми говоримо про систему управління загону, відділи, пункти пропуска. І нам необхідно щоденно виконувати свої обов'язки в таких край тяжких і складних умовах. І тому, якщо ми не перейдемо до оборони, то буде дуже складно виконувати ці функції.